Вперше я прийшов сюди на Майдан ще до сумнозвісного побиття студентів у Києві. Коли був студентом раніше, був членом різних Національного альянсу, молодіжних середовищ патріотичних. І я, і мої друзі та подруги не могли не прийти, оскільки розуміли, що це стала точка, з якою Україна різко розвернулася в сторону Росії. Це було зрозуміло, що це вже російський вплив. І, як і по всіх містах, активна молодь, і, зокрема, і я, і мої друзі, вийшли на, сюди на Майдан, щоб виразити протест. Декілька сотень точно тоді було, бо тоді і сцена стояла, якісь виступи були музичні, людей було багато. Мене звати Дмитро Зінченко, я є сержантом Національної гвардії, бригади «Любарт» першого Азовського корпусу Національної гвардії. Мені тридцять чотири роки, діючий військовослужбовець. На медійних громадських активістів тиск був тут на Волині, ми це знаємо. На мою подругу Майю Москвич, там на той час міліція і слідкувала, і а, браслет на ногу одягала, тобто арешт в неї був. А, взагалі я думав, що цей протест в Києві він захлинеться, бо було холодно, студенти мерзли, воно потрошки все згасало. І якби в Януковича було трошки більше розуму в голові, то він би просто звів би на нівець той протест, він би розійшовся до Нового року, так точно. Але, видно, йому дали вказівку, мабуть, з великих кремлівських кабінетів, щоб показати силу. І він вирішив показати силу, і це, відповідно, викликало реакцію. Я їздив, приїжджав, від'їжджав, участь в тих подіях приймав, звичайно, і стріляла в нас, ну, тоді ще гумовими кулями. Беркут тоді дуже агресивний був. Ми знали, що їм дають вказівки максимально жорстко і сильно забивати людей. Посередині стояли внутрішні війська, це призвані вісімнадцяти-дев'ятнадцятирічні хлопці, які там, в яких відрізали ноги. На них всім байдуже було. Ми тоді знаємо, що це, знаєте, як гарматне м'ясо було для них. Ми стояли за європейський напрям розвитку держави. Я був в складі Волинської сотні. Там, відповідно, волиняни кучкувалися в ній. Які були завдання? Звичайні завдання, там то було командування тоді тих всіх сотень. Відповідали за певний напрямок, назвемо це так, оборони. Звичайно, це зараз, коли вже війна, коли ти в армії, це було, це зараз виглядає дуже наївно, дуже по-дитячому.
Але тоді робили, що могли. Тобто зброї в нас тоді не було на той момент, відбивалися камінням, коктейлями Молотова, звичайними щитами дерев'яними і якоюсь там саморобною або купленою якоюсь бронею, яка не витримувала <laughs> ніяких ні куль, нічого. Але Майдан тоді вистояв, зокрема і тому, що вже по заходу, по центру України в ті жахливі дні, коли вже розстріли почались масові, почалися штурми силових структур. І вже звідси люди, це вже не секрет, що вже озброєні їхали на Київ вогнепальною зброєю. Саме тому поліція і спецслужби відступили.
Я тому, що нам шкода наших братів, яких вже сьогодні.
Через той героїзм тих людей, які загинули на Майдані, які е, стримували в ті дні, це дало час людям озброїтись тут на місцях і вже їхати відбивати людей в Києві. Ця жертва тих людей, які загинули, вона, я думаю, ще з часом, якщо ми втримаємося, якщо не вдасться нам програти цю війну, то та жертва, я думаю, війде в історію як момент, який назавжди відвернув Україну від Росії.
Друзі, давай, я знову, Олег по завершенню виступів, всі репліки, всі репліки по завершенню виступів.
Розумієте, там на Майдані було безперервно ці сутички з міліцією, робили вилазки за територію Майдану, що було дуже ризиковано. Ми показували, що ми мирно стояти не будемо. Ми ж всі розуміємо, що ті, хто стояли на сцені, вони торгувалися за себе, за свої місця. А ті, хто на першій лінії боролися проти міліції, то боролися за державу. Тобто кулю в лоб отримав не той, хто найбільше кричав за неї. Як почалися тільки перші розстріли на Майдані, ми знову, оскільки наша сотня, частина була в Києві, частина була тут, бо тут теж треба було на місцях організовувати, бо не тільки мав Київ бунтувати, а й інші міста, бо одним Києвом це би і не закінчилося, ми це розуміли, і один Київ це було замало, хоча це було основне місто. Треба було по всій Україні піднімати спротив. Тоді було дуже важко на душі, бо ми знали, що наші товариші загинули в Києві, і не спали ті ночі всі, і холод, і нічого не їли, постійно в якомусь русі, вже виснаження таке моральне було і фізичне. І з однієї сторони ми вважали перемогою, що зігнали цю владу, але вже після того зразу почалися новини з Криму, і Ну, настрій був поганий насправді, бо було розуміння, що війна починається, походу. Ми там, як волонтери, допомагали, збирали для нашої армії там все, що треба, а треба було все, бо армія тоді була гола боса, не було на чому їхати, чим заправляти. А мої друзі зголосилися тоді в батальйон Азов піти. Я відверто тоді, ну, було страшно, я не наважився на той час. Хлопці тоді поїхали і гідно несли службу в батальйоні. А я залишився на місці тут до двадцять другого року. Було чутно, як наш аеродром, всі літаки, мабуть, які могли злетіти, завелися, гул моторів цей. Подивився новини, побачив, що там штурмують, там штурмують. Встав, поїхав <laughs> на заправку, заправив машину повністю, в магазин заїхав за продуктами. Повернувся додому, проснулась дружина, я їй сказав, війна почалась. Вона така, що не розуміла, що відбувається, потім ці перші прильоти почалися. Ну, відповідно, стан поганий був, сумно було дуже, страшно. Але потім на наступний день я вже зібрався, вже з речами пішов в військкомат. Прийшов, з мене дані зібрали, сказали, ти нам зараз не треба, бо ти в армії не служив, військову техніку не вмієш водити, ти нам поки що не треба. Ну і пішов додому. І не пам'ятаю коли, але десь вже коли, можливо, квітень, можливо, травень, десь так приблизно, двадцять другого. Тоді ще це було Д Ф Т Г «Любарт». Я зателефонував, я сказав, що хочу доєднатись. Сказали, приходь, прийшов, був в складі Д Ф Т Г довгий час. Потім чи шістнадцятого, чи сімнадцятого серпня ми були вже офіційно мобілізовані. І з того часу я в складі був Збройних сил, а зараз в складі Національної гвардії України. Зимою виїхали в складі зведеної роти Сил спеціальних операцій в Бахмут. Там трошки повоювали. Під час чергових штурмів я отримав мінно-вибухове поранення. Тяжке, була масивна кровотеча, побратими мене врятували. Після того проходив довге лікування, реабілітацію, і з того часу я не можу виконувати бойові обов'язки. І після довгої реабілітації відновлення командування Любарта, а на той час Любарт з складу Збройних сил був запрошений в бригаду Азов, і на базі нашого загону, того злагодженої кількості тих хлопців, згуртованої був створений новий п'ятий батальйон бригади «Азов». Командування нашого батальйону «Любарт» запропонувало стати рекрутером батальйону в складі бригади «Азов». Від такої пропозиції не можна було відмовитись. З того часу я працюю, служу рекрутером Луцького рекрут-центру Азовського корпусу і двадцятої бригади «Любарт» Національної гвардії України. Для нас вже нічого нема складного, бо самі складні речі ми на фронті пройшли, так би мовити. Бо саме складне, це варто наголосити, що в хлопців, які зараз на передньому краї стоять, і тобто, коли нам стає важко, складно, сумно, ми згадуємо наших побратимів і трошки, знаєте, приходимо в тяму, так би мовити. Те, що не додає радості, то те, що дорослі, сильні, підкачані, спортивні, розумні, гарні чоловіки тікають від так званих бусиків, уникають мобілізації, заброньовані і так далі, і в них не бажають виконувати свій конституційний обов'язок по захисту нашої держави. Або вони не розуміють всю складність ситуації, або просто живуть в своїй бульбашці. І я боюсь, щоб для них це не стало жахливим розчаруванням, те, що нас може чекати в майбутньому. Та в мене нема розчарувань. Це ж слово «Революція гідності» хтось там придумав з тих, хто на, на барикадах не стояв. Це більше таке штучна назва, як на мене. Це був бунт, великий бунт мільйонів, ну, по факту десятків тисяч активних, але підтримували їх мільйони людей проти російської агентури, криміналітета з Донбаса, який захопив Україну, який тоді її безбожно грабував.